Вітання усім! Іноді є потреба щось зробити один раз при появі View. Можна зробити це, прописавши потрібний код у самій View. Додати змінну, додати умову. Але краще ж зробити універсальне рішення, котре можна і перевикористати. А в майбутньому, коли написане вже забудеться, то при поверненні до цього коду буде легше сприйматись. Я підготував початковий проект. Працює стандартно поки. Коли запустив, вивело інформацію, що View з'явилось. Якщо перейти і повернутись, знову вивело. Усе поки стандартно. За умовою нам потрібно, аби вивело лише раз. Тож до реалізації. Перейду на onAppear та скопіюю оголошення функції. Додам у extension. Зміню назву на onFirstAppear та приберу зайве. Action зробив неопціональним, адже сенсу для потреб це немає. Non-isolated також приберу, адже ViewModifier ізольовано до MainActor, починаючи з Xcode 16, постачаємо SDK. І Inlinable також приберу, щоб менше писати. Тепер сам modifier. Тут добре підказав. Теж добре. Та використаю в умові. І action в умову. Modifier готовий. І заміняю onAppear на onFirstAppear. Перевіряю. Готово. Залишається додати документацію. І тепер виглядає зрозумілим з першого погляду та схожий на стандартний варіант.